Друзі, добрий ранок, і ми вже в гаражі. Коротше, приїхав сюди і поняв, чого я сюди їхав. Мені тут робити нічого. Та ні, я жартую. Ех, я забув купити краску по дорозі. Заїдь же ж, купи в балончик, накачай і поподувай. Ні, давай в гараж. Коротше, розвертаємося, їдемо по краску, купимо з балончика, попідуваємо. Сьогодні був клієнт на мопеда, але пропав. Коротше, думаю, до вечора ще сьогодні думати буде, бо йому там жінка не дозволяє купити мопеда зрослому дядьку. <laughs> Та ні, там просто дитині беруть, а дитина ще мала за моп- на мопеда. Красимо, піддуваємо Форда. Сьогодні, можливо, буде обмін на Пежо. Якщо будуть, вроді би мають бути на Пежо обмін. Виставляємо Форда, шукаємо щось нове, розпродаємо запчасті. Десятка досі стоїть. Тільки повороти, по-моєму, купили військові. Надо було срочно відправити, от я зняли повороти. Па-па-па. І шукаємо щось нове. Поки щось не дуже в планах. Не знаю, подивимося, як день піде. Друзі, завжди будьте обережні з вашими цими завдатками, бо сьогодні вранці я на опиті, но чуть не повівся. Ось такий Nissan сьогодні був ось. А вже не активний, вже я не подивлюсь, да, виходить? Ну, я зробив скріншот для вас. Ось такий Nissan Note, по морді вдарений, тисячу з копійками, ось він в онлайні. Повірте, блін, настелив так, що я майже повівся. Ну і звісно, я не поїхав, ми там общалися, знали прикол, я його попросив карточку для задатка, він, він скинув Євгеній Кузнєцов, карточка на Євгенія Кузнєцова, тому будьте обережні. Він скинув два гривні, я йому сказав на общак. Понятно. Ну, я удалив оголошення. Друзі, блін, оцей O L X, не ведіться з цими задатками, дуже багато знов з весною зеков розводять на задатки. Будьте, будьте обережні. Все, погнали по краску. Скидайте задатки тільки перевіреним людям. Я не про себе, я взагалі. Тільки перевіреним людям. Но не через O L X оголошення точно. Балончик краски шістсот гривень. Сподіваюсь, в колір попадем. Растворитель, тряпочка. І починаємо підкрашувати. Ми тут будемо красити. Порога, може, піддуємо, ні? Низи дверей. Ну це все фігня по сравненню з тим, що ми малися красити. Ми мались красити оці два місця. Трішечки. Оце, не знаю, правда, воно не допоможе. Дімон, поможе балончиком подуть? А це саме більше печаль така. Видно не буде, да, Дімон? Маля сказав, видно не буде. Тарас, а ти що скажеш? Видно не буде? О, диви! Тут, тут ржавчина тільки вимивається даже. Ні, мабуть, весь не пройдемо. Буде нова, да? Ой, таке тут місце здоровенне. Хазяйський форт від власників. Колеса гнили вчора, одного балончика мало, треба ще докупляти. Зразу видно хазяйський. А ці перекупи підараси балончиками подувають. Ой. Що, не можна його це подуть чи що? Трішечки. Коротше, зараз буде як новий. Старими дирами. Диви, майже колір.
Ля. Красота. Як будто би до мертвого приложив подорожника. Там в гаражі грає музика, Ігор підключив колонки, авторські права, всі діла розкажу тут. Попижика їдуть після двох будуть, а ми зараз їдемо на мойку. В принципі, трошки поподував, вроді би стало гарніше, але вона вся грязна. І їдемо, одмиємо оцю всю хазяйську цю машину. Хто пам'ятає, тут вчора дитина сиділа, вони трьом приїжджали. Повимиваємо оце все, це салон і на продажу. В принципі, з кольором попали, но без всякої підготовки, отако просто балончиком, то ще й непогано вийшло. Погнали намивати. Блін, чому нічого купити? Алло.
Алло, добрий день.
Добрий.
Я дзвоню попитати, є у вас щось якась машинка така до штуки доларів?
тисяча сто є.
А що за машина?
Форд Мондео. Можу зараз скинути фотографії. Напишіть на Viber, я вам скину фотографії через двадцять хвилин. Добре, більш нема нічого. Сам шукаю якусь машинку до штуки доларів. <laughs> Чомусь нема взагалі машинок. Все, погнали на моєчку. Качечки плавають. Та ти що? Весна прийшла. Ну що, давайте пару гарненьких фоточок і виставляємо. Так, так, так. О, портрет ікс три. Погнали. Не, може такого лучше? На ікс один. Получилось, в принципі, непогано. На фото навіть цього і не видно. На багажнику. Тому зробимо крупним планом. Ну і низи пороги. Так, і під капотку. Звук природи. Мондео. Виставляємо, закидаємо в наш інстаграм, зараз ще відзнімемо сторіс. Будемо за нього просити тисячу сто. Не знаю, побачимо, получиться продати чи не получиться.
Пофоткали, закинули в сторіс, чекаємо. Але подумав, сьогодні по пижика приїдуть. Подзвонили тільки, що приїдуть в понеділок. Ой, бляха, муха, що робить? У нас сьогодні п'ятниця. Ще б ці два дня хоча б поработать. Але просто нема роботи. Ну як нема роботи? Я про контент, щось купить. Бляха, цей O L X уже там нічого. Пусто, пусто. Не забувайте, запропонуйте щось в моєму інстаграмі. Готовий їхати, пить. Даже не важно, коли вийшло відео. Може, на цей момент в мене вже грошей не буде, я щось таке накупляю. Але все одно, пропонуйте, пропонуйте. Їдемо в гараж, не знаю. Щось, щось те буде сьогодні. Друзі, включаємося Пежо. Чому? Так, Васильків, Рено Меган, трішки ДТПшний. Блін, ну не знаю, можна заїхати. А тому що чого? Бо ми їдемо, тут у мене фільтра на мопеди. За день добавилось всього два мопеда. Опа, ча, а де він? Що, дядько його удалив, да? Капець, чому, чому Київська область, всі мопеди та скутера сімнадцяте березня, коли сьогодні двадцять перше? Чого він пропав? двадцять дев'ять. Оце сьогодні появився, а вчора даже вечором. Ось двадцять дев'ять. І ще один за десять. Я спів, мабуть, зробити скріншот, да, успів. Отакий мопедик за десять у Василькові, да, хондочка. І ми вирушаємо. Підемо по мопедах. Машинок немає. Блін, не знаю. Чомусь щось так поки. Так, печем, печем. Блін, дядько ж мені дав адресу, а чого ж він удалив оголошення? Ладно, зараз подивимося. Якийсь такий сьогодні нудний день. Не продається, купується. Но ми працюємо. Їдемо, їдемо, включимося, покажу. Блін, може хоч подзвонити йому сказати, що я виїхав. Е, дядько тільки що дзвонив.
Да, я понял.
Да, бо я бачу, оголошення удалили, я вже виїхав.
Хорошо, я понял.
А, да, все, я зараз хвилин, не знаю, тридцять, я буду вже у вас.
Я жду вас, да, я ж.
Все, все хорошо, добре. В діда скутер п'ятнадцять років. Бляха-муха. п'ятнадцять років скутер. Чого ти пробуксовуєш? До речі, по коробці. Давайте покажу все одно. Знайшов коробку. Питаю за гарантію. Подивіться, що мені пише. Коробку вчора мені сказали А Л чотири. Зараз купую. Ось, доброго вечора. Коробка в робочому стані чи є якась гарантія? Коробка дванадцять з половиною тисяч. Доброго вечора. Купив гараж, а там є та... Эта коробка и еще куча запчастей. Двигатель продал, люди не жаловались. Потім знов сьогодні прислав мені, будете брати, сьогодні можемо відправити. Блін, ну це типа як? Купив гараж, в ньому лежала коробка дванадцять з половиною тисяч, триста баксів. І нема ні гарантії, нічого. Каже, купив гараж, в ньому лежала коробка. Таке собі. От поняли, да, мій принцип гарантії, що це краще, ніж нічого. Тобто я даю гарантію, людина поставила, щось не так, повністю все повернення, запчастина остається у вас. Да, ладно, летим по мопеда. Будемо мопедами займатися. Так, Тарасу знімаю відео. Тарас на заправці заправив на чотириста гривень. <laughs> Все, Тарас, я не викатую твій бензин. Ну, щоб малий не думав, що я на бензині їжджу. А Тарас заправляє його. Я вчора в Ірпінь теж п'ятсот гривень заправив. І сьогодні чотириста. І вісім мопед. Якраз буде двісті баксів за мопеда. З доставкою додому. Нема? Нема. Погнали. Так, ось. Да-да-да.
Добрий день. Чомусь навігатор сюди привів. Це він сам заглох, чи ви заглушили?
Ні, він.
Глохне, да?
Там, наверное, надо ще почистити, я не знаю.
А можна поїхати сюди? От? Давайте буду нагазовувати. Ні, ну той у мене бодріше. Хрущики, вітайте мене в своєму колі. Коло хрущиків.
Їде отлично, блин. Ну, трошки надо, конечно, это, надо.
Бляха, глохне, падла.
Глохне це надо отрегулировать полостником. Я, я на ньому практически не їжджу. Ну, не то, що практически, а не їжджу.
А передніх тормозів нема, да? Передніх цих.
Слабенький, наверное.
Та там взагалі ручка не працює.
Не, вона працює.
Ні, ну немає. Ну, і світ, да, не робить оце все.
А цей не робить світ, цей робить.
Ага, ага. Так, пластик. Все мокре, да, це все в маслі.
Ну, воно не тече нічого, це старе ще, наверное. Масло не тече, говорю сразу, не переживай.
Угу. Блін, так на фото думав, стан трошки кращий буде, <laughs> якщо чесно. І там куска, да, нема теж, да, маленько того.
Ну я ж фотографую.
Ні, ні, там це, це то видно, да. Дядько, ми за вісім говорили, давайте хоч за сім.
Ні.
Бо дуже багато всього.
Ні, ні, дві тисячі, я думаю, дві тисячі ти в нього вложиш, ти, блін, буде кукла, блін.
Ну, акумулятор, якщо кину, то точно буде заводитися, да?
Ну, да, я тобі, блін, ось є акумулятор, я тобі ще один в нього кину. Ось, я не з-
Просто дивно, ці акумулятори по п'ятсот гривень, а...
Ось ще один я тобі положив. Ну я не знаю, як він робить, не робить. Якийсь із них робить точно, заряджається.
А там один вже є, да?
Понял? Да, да.
Угу. Хорошо, давайте е, загрузимо.
Якийсь із них точно робить, а.
В принципі, попробуємо. Це, це мій перший мопед буде.
Слухай, я тобі говорю, не пожалієш. Я тобі серйозно говорю, не пожалієш.
Да?
Трошки вкинеш у нього, блін. Я думаю, дві тисячі ті, що я тобі вступив, це буде пісня, блін, а не мов.
Ну, да, сейчас я открою.
Я ж не то, що там ето, ну,
Ні, я просто не понимаю у них цей.
двигатель, тут все японське, блін, не Китай.
Зараз. Ні, так я ж китайської не хотів собі мопеда.
На кожному эти, на кожній запчасті, понял?
Ага.
Honda, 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 Honda. На кожній гайці, блядь, даже пишуть, куди заліз.
Залізе, залізе, зараз запакую, подожди, зараз розрахуюся.
А, ти отак розложиш, да?
Раз, два, вісім.
Ти ж їхав, бачиш, як він рве, блін, хорошо.
Ну, я б не сказав би. Я, я в знакомого катався, то в нього ще швидше рве так.
Ні, ну я имею в виду, що у мене машина з будкою.
Так, рахуйте.
Тільки ж його треба поставити, бак ось знизу, щоб ти знав.
Я знаю, я знаю, я... Можна не ставить. Можна тако його якось.
Щас, щас, підожди, я тобі допом.
О, бляха, важкий. Давайте, може, якось. Спочатку може морду, да, отклонять? Стекло. Так, так, сейчас.
А ви сюди вже заносив.
А я знаю, що він, що він должен влізти.
Подожди, я ножку.
Оп. Так.
Подожди, я зеркала може. О.
Щось зацепляє. Бляха, а то давайте, може, ще більш на бік його, ні?
Отак.
Отак хай буде повністю.
Давай.
О! Ти що зацепляло?
А закриєш ти эту ляду?
Закрию, закрию.
Давай ще трошки.
Давайте. Все, все, мабуть, вже досить. Да, да. Все. Дякую вам. До побачення.
Давай, хай служить.
Дякую.
Жалко просто, що, знаєш, ну, блін, згниє, буде стоять вообще згниє.
А,
Ну так уже хай лучше хтось катається.
поняв, поняв.
Якщо що, дзвони, я це мій номер, не переживай.
Хорошо, хорошо. Добре. Ну, таке, вроді би. Той перший реально був бодріший. Так, треба буде підписатися на канали хрущиків оцих, знаєте. <laughs> Хто на них їздить. Чи вони будуть на мене обіжатися, якщо їх називати хрущиками. Підпишуся. Буду. Ой, бля. Буду фотки, сторіса там давав всякі там. На фоні вечірнього неба. Мій мопедик. Ні, прикольна штука на літо. Мужик вроді би не перекуп, каже, дванадцять років в нього. Ну, хазяйський, хазяйський, помним. Просто капець. Мотор в маслі, пластик не дуже, акумулятори всі говорять. Та там просто купить нового акумулятора і все, п'ятсот гривень стоїть. А ми сьогодні знаєте, що зробимо? Мабуть, і купимо. Ми сьогодні купимо акумулятори і будемо, щоб два заводилися з кнопочки. А цього треба ще на мийку вести, хімчистить, прибирати, чистить. Що з сідушкою, це капець. Ладно, погнали в гараж, там деталі. І ще раз ми тут, як я й говорив, давайте глянемо Д Т П ж того меганчика. В принципі, тут не такий сильний Д Т П, но три п'ятсот. три п'ятсот не цікаво, але якби в районі трьох хотілося б дві п'ятсот, то можна брати. Ну, все одно ж ми тут катаємося, може заїдемо. Дивіться, ремні безпеки в потолку. Так, обв'язати його. Давай ще меганчика нам сьогодні.
Алло, да.
Доброго дня! Скажіть, по мегану дзвоню.
Добрий. Е, так, так, слухаю, дивіться, я зараз трошки зайнятий. Перепрошую, я о п'ятій годині наберете мені.
А, о п'ятій, да?
Бо на роботі, та, не дуже зручно мені.
А, а це Василькові машина? А, коли, коли?
Кожухівка, Кожухівка, якщо точно знаєте, це біля Калинівки там.
Поняв, поняв.
Просто, якщо хочете подивитися, то під'їхати.
Добре, тоді після п'ятої наберу тоді. Не наш сьогодні день. Так буває. Після п'ятої наберемо. Але це, мабуть, вже буде для вас завтра. Поїхали додому. Може, щось інше нам моніторимо ще до вечора. Глохно, да, холостого немає. Так, якщо він везе Ігора, значить з ним все добре. <laughs> Куди він поїхав? Блін, диви, вже, вже не можна забрати, чуєш? Зараз я, подожди, подожди. Зараз ми його заберемо. Де він поїхав на моєму мопеді? Куди собрався? Давай на перегонки. Вставай. Ігорьок, подожди, а на три сигнала. Раз, два, три.
А-ха! У-у-у! Ні, ну цей тулить непогано.
Їхали на асфальт, блядь.
На асфальт? Поїхали на асфальт. Ні, оцей лучший мені набагато. От не знаю чого, даже тут все так світиться, все гарненько. Ну тут пластик хужий. Де стаєм? Що ти думаєш, той лучший? Ні, цей лучший.
Тут кожен це є, чемодан.
Да, прикольний чемоданчик. Фу, блін, напилили нам.
Блядь.
Заглох? <laughs> Не надо було ставити, так шморгнув і все. Зараз ще акумулятора зарядим.
А?
Йдемо біля Івановича на прямой. Та ні, у нього нет шансів. Ну що, на три сигнала? Сигналь.
Не, немає, не за- заїдає.
А, давай. Отпихаєшся! <laughs> Все, додому, додому! шістдесят, максималка, максималка! Та ти що? О! Диви! Стрілку положив! Ігорьок! Я стрілку положив!
Знаєш, блядь, ну ще цей слабший чуть-чуть.
А чо він?
І від весу ще залежить.
А на, давай поміняємося весом. Ні, це реально мощніший. А, то подожди. Давай. Від весу? Сигналь тоді.
На три?
Да. А, точно! <laughs> Ігорка не тягне! У-у-у! О! Хрустики! <laughs> Глуши. Короче, прикольні. Прикольні.
Але цей набирає, набирає, пішов, бля.
То той стрілку ложить. Ті питали, чим ми возимо запчасті на почту. Ігор! Запчасті на почту будеш возити! <laughs> Так, а ми що робимо? Шморгаємо і на продажу. Поїдемо, виставимо, побачимо, що буде. О, заглох. Блін, холостий не робить. Зустрічайте. Друга мопедка.
Поки ми вели себе як хрустики, хоч хтось в нашому колективі працює. І, до речі, в мене, кажеться, є план на виходні. А, десь тако виїхати, покататися. Прикольно. Короче, Ігор показує мотора. Що забирають? Щас нар. Що, Ігор?
Та щас вони глянуться.
Глянуть що? Циліндри? Ендоскопом? Да? О, ти крутяк. Це, а катушку знімемо потім?
Зараз, я казав йому, що я катушку сцеплення знімаю.
Да. Ендоскопом будемо перевіряти, то ж вообще класно. Блін, тут двісті... Скільки е, стоїть мотор?
десять тисяч.
десять тисяч двісті п'ятдесят доларів. двісті п'ятдесят доларів буде ендоскопом. Це правильно. Зараз знімемо ендоскоп мотора. Поршень є.
Це вже хорошо.
Вже хорошо.
М, А, тут їх можна.
І тепер рукою крути.
Фонк видно, да? Це фонк чи ні?
Он.
Да, це
Це на камері видно?
На камері видно, да.
Так, блядь.
Ідеал.
Ну, розверни попробуй. Ролика правильно.
Сейчас, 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 сейчас.
Можна буде потім мені в Range Rover таке саме зробити? О, диви повністю. Це вже голова, да?
Да.
Клапана.
Да.
Офигеть.
Ну, блядь, нормально. Ага, обратно. Оп.
Так, быстріше.
Четвертий, да?
Та не спішимо це. Може собі роздивитися.
А там між клапанами щось ні?
Це нагора.
Ні, то не.
Нагар?
Це не Скорпіо. Програє.
Так, в принципі, перший четвертий нол, крутий колектор. Сейчас я вичищу.
О, вже камера якась лучше стала даже.
Це я протер.
Протер, да? Тоді ніхуя не було.
І так, в принципі, хончик красивий. Що у нас тут поршень?
Та ні, ну торчик, блядь, він часики робив.
Да. Відео мотора показати роботи?
Та, покажете потом.
А коли він все бачив, блядь.
Не, камера класна. Камера прям клас.
Тоже ну.
Помогти, ні?
Поміг. Хуп! О! Да, кріпіть його. Акумулятори зараз поставимо на зарядку, а десяточку, Тарас, ми маємо. Десяточку? Мотор!
Давай за мотор десять тисяч.
Все, моторчик проданий. Кофейчко поп'ємо і... Блін, чи поїхати просто купити нові акумулятори сюди. І бензину повні баки. Блін. Мабуть, зараз точно. Зараз, мабуть, поки ще не закрилося, я їду по акумулятори. І ми їх зараз будемо робити, щоб вони з кнопочки заводились. Точно. І моніторим. Не забуваємо моніторити. Ще, друзі, камеру ставив в гаражі, це була просто жесть. Я об'їздив, бляха, магазини і оці акумулятори маленькі на два ампера. Вони від штуки. Коротше, мене, мене надурили. Їх нема по двісті гривень, по п'ятсот точніше. Коротше, завтра ми з'їздимо ще в один магазин. А де плюс, де мінус? Вона ж, мабуть, по-другому не надінеться, да? І, можливо, купимо акумулятори, бо тому що що-то не прикольно мені так. Став він, ні? Вроді став. Засунемо його туди. І зараз попробуємо зарядити його генератором від мопеда, бо тому що зарядки сьогодні нема, представляєте? Зараз ми катнемося, зарядимо. Ні, ну ціни, звісно, просто капець. Я об'їздив у Боярки тільки що чотири магазини. А як фари виключить? Вони не виключаються? Ну ладно. Заряджаємо акумулятор. І так, глушимо і... Ні. А я проводок той під'єднав, те, що показував мені. Так що там все нормально. Мабуть, акумулятори ці мертві є. Ладно. Купимо новий. Тільки просто десь треба знайти магазин, де подешевше. Заказувати не хочеться. Оставляємо нашу мототехніку в гаражі. І походу, друзі, сьогодні все. О! Я знаю, що я вам подарую в цій серії. Якогось хорошого акумулятора. Пишіть! Ревіть! Під кінець серії! Акумулятор ваший! Я про автомобільний акумулятор, автомобільний. Все. А ми, мабуть, до завтра.